Кремлівський слід у справі Епштейна. Чи причетне ФСБ до так званої медової пастки, куди потрапили представники світової еліти? Це поки що предмет досліджень, а ось що не викликає сумніву, то це нищівний вплив фінансиста на кар'єру та авторитет деяких сильних цього світу. Королівські родини, знакові політики, мільярдери, зв'язки з Джефрі Епштейном багатьом коштували репутації і посад. Як шлейф його злочинів досі руйнує долі, дивіться у матеріалі нашої міжнародної оглядачки Світлани Чернецької.
Вона символ сучасної норвезької монархії, колишня мати-одиначка, яка стала кронпринцесою. Метте Маріт, патронеса благодійних фондів, захисниця психічного здоров'я, обличчя кампаній за права дітей і жертв насильства. Та цей образ майбутньої королеви розбився на друзки після публікації файлів Епштейна. Виявилося, що кронпринцеса мала доволі тісні особисті стосунки з мільярдером. Зв'язок між ними тривав навіть після засудження Епштейна за сексуальні злочини проти неповнолітніх. Сама Метте Маріт вибачилася за нерозбірливу дружбу, але більше ні пари з уст. За дружину доводиться віддуватися майбутньому королеві. Та ще й у той час, коли сина кронпринцеси від попередніх стосунків судять за звинуваченнями у домашньому насильстві та зґвалтуваннях.
Кронпринцеса розуміє, що багато хто хоче почути від неї, вона вважає це цілком природнім. І вона хотіла б розповісти більше, але зараз не може. І я також кажу їй, що їй не дозволено цього робити.
Зв'язки з Епштейном – це удар не лише по кронпринцесі та її сім'ї, а по всій монаршій родині Норвегії. Там вже заговорили про зміну правил престолонаслідування. 44% норвежців вважають, що Метте Маріт не має права ставати королевою після такого скандалу. І ще одна монарша родина, по якій найболючіше вдарили файли Епштейна – британська. Бо навіть до публікації документів слідства дружба з покійним фінансистом коштувала кар'єри та усіх титулів молодшому братові короля Чарльза, принцеві Ендрю. Але нові фото та листування, оприлюднені на початку року, викрили ще глибший пласт токсичних зв'язків.
Нові файли говорять нам про глибину та широту стосунків Ендрю з Джефрі Епштейном. Цілком очевидно, що Епштейн був надзвичайно близький із родиною Сари та Ендрю та їхніх двох дочок. Його прийняли в сім'ю з відкритими обіймами. Крім того, з'явилися нові фотографії, зокрема, де Ендрю над молодою дівчиною на підлозі. Дуже зловісне фото.
Колишня дружина Ендрю Сара Фергюсон вела доволі активне листування з Епштейном, зверталася за грошима під час фінансових труднощів, просилася за нього заміж та возила до нього дітей – принцес Євгенію та Беатріс. А сам Ендрю ще й зливав фінансистові конфіденційну інформацію про інвестиції британського уряду.
Епштейну дозволили посадити свій літак на базі королівських військово-повітряних сил Наргам у Норфолку. Це просто надзвичайно. Це показує, що в Ендрю була ціла низка людей, які сприяли тому, що він робив. І я думаю, що це зараз головне питання. Хто були ці люди, які дозволили посадку літакам та гелікоптерам та надали можливість приводити повій до Букінгемського палацу?
Десятки високопосадовців по всьому світові вже втратили свої крісла через брудні зв'язки з мільярдером. Зокрема, радник із нацбезпеки прем'єра Словаччини Мірослав Лайчак і посол Великої Британії США лорд Мандельсон, очільники юридичних компаній, науковці та мистецтвознавці. Відмивати репутацію доводиться і екс-президентові США Білові Клінтону. На фото він у джакузі та басейні Епштейна. Не переливки й співзасновникові Microsoft Біллу Гейтсу.
Це найтриваліша операція з торгівлі людьми в історії США. І ми досі не маємо відповідей на питання, чому це тривало так довго, чому у цьому було задіяно стільки важливих публічних людей і чому в кімнаті не виявилося жодного дорослого, який би сказав, що це неправильно, цього не має відбуватися. Гадаю, ці питання лунатимуть іще досить довго.
Шлейф злочинців Епштейна досі тягнеться світом і все ще висить загрозою над багатьма, і навіть тими, хто ніколи не був знайомий з фінансистом особисто і не бував на його острові вечірок. Серед них, зокрема, і британський прем'єр. Кіра Стармера звинувачують в тому, що він призначив послом до США Пітера Мандельсона. Мовляв, мав краще перевірити дипломата перед призначенням, бо про дружбу Мандельсона та Епштейна було відомо задовго до оприлюднення файлів. Нові публікації лише підтвердили зв'язки чоловіків.
Про що ми дізналися з файлів? Що так, були відомі люди, які вважали, що круто проводити час з Джефрі Епштейном. Це не злочин. Так, іноді ми всі фотографуємося, і зараз вони дуже шкодують про це. Але це не є злочином. Якби існувало щось, за що можна було б навіть віддалено притягнути до відповідальності, запевняю вас, це не було б оприлюднено. Це було б використано для здійснення арешту.
Файли Епштейна показують і контакти з російськими бізнесменами та колишніми дипломатами. Ім'я Путіна фігурує у тисячах згадок у документах. Фінансист багато разів намагався влаштувати особисту зустріч з російським диктатором. Щоправда, невідомо, чи вона таки відбулася. А серед друзів Епштейна був колишній представник РФ при ООН Віталій Чуркін. Йому мільярдер допомагав працевлаштувати сина в США. І хоча доказів роботи на російські спецслужби у документах немає, там є свідчення дуже тісних контактів з людьми, наближеними і до влади, і до спецслужб. Польський прем'єр, приміром, не відкидає можливість, що частина зв'язків фінансиста з російським бізнесом могла використовуватися для збору компромату на західних політиків.
Все більше коментаторів та експертів припускають, що цей скандал з педофілією був заздалегідь спланованою операцією російського КДБ. Це так звана медова пастка, солодка приманка, пастка, розставлена для еліт західного світу. Мені не потрібно говорити вам, наскільки серйозною є для безпеки польської держави дедалі більш ймовірна можливість того, що російські розвідувальні служби були співорганізаторами цієї операції. Це може означати лише те, що вони також володіють компрометуючими матеріалами на багатьох лідерів, які досі діють.
У Польщі створили окрему аналітичну групу за участі Міністерства юстиції, спецслужб та Генпрокуратури. Вона має проаналізувати, чи є підстави для розслідування російського сліду у справі Епштейна. Паралельно у США Конгрес допитує колишніх і нинішніх посадовців, фінансистів та юристів, аби з'ясувати порушення закону та притягнути до відповідальності тих, хто міг сприяти злочинній діяльності фінансиста. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».